Всі свої в Івано-Франківську влаштували психологічні зустрічі для літніх людей. Організатори кажуть, їхня мета — допомогти учасникам знайти однодумців. Більше у наступному сюжеті.
Зустрічі з літніми людьми проводить психологиня Катерина. Жінка знайомить учасників між собою та допомагає їм знайти спільну мову.
Люди мають таку властивість закриватися в своїх проблемах. А тут, коли вони приходять, вони бачать однодумців, людей, які теж постраждали. Вони надихаються одним одним, тому що знаходять сили в собі, навіть прийти і просто переключитися.
Пані Людмила – вимушена переселенка з Маріуполя. Такі зустрічі жінка відвідує часто. Каже, для неї це можливість познайомитися з новими людьми та просто поспілкуватися.
Треба якийсь, ну, якби, такий простір для спілкування, бо ми ж кожен окремо, друзі всі, ні у кого немає нічого. Тут ми збираємося, однодумців знаходимо. Просто тупо посидіти, поспілкуватися.
А окрім спілкування, для учасників вигадали й інші активності.
Я планую робити арт-терапії, це дуже подобається людям. Трохи, знаєте, для мене це як перейти в дитинство, трохи розслабитися, відключитися від негативних думок.
Зустрічі для літніх людей проводять щоп'ятниці, а приходити на них можуть як місцеві мешканці, так і вимушені переселенці з різних куточків України.